Психотерапевти Reddit, на які червоні прапорці слід звертати увагу при виборі психотерапевта. Якщо вони починають більшість своїх відповідей зі слів «принаймні», а потім намагаються знайти в ситуації позитив замість того, щоб виявити повагу до вашого болю. Відредаговано. Я використовую слово «повага» в цьому контексті, щоб показати, що до болю і психотравми людини потрібно ставитись серйозно. Не варто применшувати чи нехтувати тим, через що довелось пройти пацієнту, або тим, як це на нього вплинуло. Натомість слід з повагою ставитись до того, що він пережив і як він з цим впорався, аби зосередитись на зціленні. Психотерапевт читає повідомлення під час сесії. Психотерапевт нав'язує клієнту власні релігійні погляди. Це безглузда помилка, але вона поширена. Психотерапевт розкриває інформації про сесії третім особам. Винятками з цього правила є консультативна клінічна супервізія або коли життя пацієнта перебуває під загрозою. Психотерапевт фліртує з клієнтом. На мій погляд, існує хибна думка, що найкорисніше – це коли дають поради. Психотерапевти не радять, а радше відкривають альтернативні перспективи та створюють простір для спільного пошуку нових шляхів подолання труднощів. Ми, як фахівці, ніколи не повинні вирішувати, що знаємо, як краще вчинити клієнту. Це його життя. Якщо терапевт каже вам, що робити, то у ваших стосунках, мабуть, присутня нездорова динаміка влади, яка може призвести до різноманітних негативних наслідків. Звичайно, і для порад є час та місце, але, як правило, вони мають надходити від колег або членів сім'ї, що перебувають на тому ж рівні влади, що і ви. Відредаговано, слід зазначити, що психотерапевт може надавати пропозиції, рекомендації тощо. Це абсолютно нормальна поведінка. Різниця між цим і порадою полягає в тому, що порада передбачає упевненість в тому, що ви знаєте, як буде краще, і ви кажете людині зробити щось конкретне. Я часто пропоную своїм клієнтам щось на кшталт. Ви коли-небудь думали про те, щоб завести щоденник, який допоможе вам виплеснути свої емоції, замість того, щоб тримати їх в собі? Зауважу, що це не порада. Клієнт сам вирішує, чи хоче він це робити, і я ніколи не обіцяю якогось конкретного результату. Якщо йому сподобається пропозиція, я можу дати домашнє завдання вести щоденник. Крім того, кожен терапевт має свій власний стиль та особливості характеру. Не завжди клієнт і психотерапевт підходять один одному. Якщо це можливо, слід заохочувати шопінг у виборі фахівця. Шукайте того, хто найкраще підійде саме вам. Гаразд, скажете ви, тепер я знаю, як обрати психотерапевта, але де ж його шукати? Мабуть, мій саме той дуже добре ховається, бо я вже спробував працювати з кількома, але жодним із них не склалось. Схоже, що психотерапія – це не для мене, зітхнете ви з розчаруванням. Мої батьки й діди якось прожили без тих психологів, і я проживу. Але не вішайте носа, друзі, адже є одне місце, де ви точно знайдете те, що шукаєте. І це Mindly, онлайн-платформа Платформа, де серед 4000 топових фахівців ви з легкістю зустрінете свого одного єдиного. Перейдіть за QR-кодом, що бачите на екрані, або за посиланням в описі відео та пройдіть коротке тестування, а платформа підбере фахівців, що найкраще відповідають вашому запиту. Опісля залишається лише обрати час та дату першої сесії та разом зі своїм психологом вирушити в захопливу подорож під назвою «Здорова психіка». А за нашим промокодом «aloe» ви отримаєте приємну знижку 20% на першу консультацію. Турбота про своє ментальне здоров'я в умовах сучасності є необхідністю. Не слід залишатись наодинці зі своїми проблемами, тим більше коли поруч завжди є Mindly, який допоможе підвищити якість життя та втриматись на плаву навіть у найлютіші життєві шторми. Чи здається вам, що він або вона говорить вам те, що ви хочете почути? Швидше за все, ви звернулись до психотерапевта, тому що в вашому житті щось не складається. Якщо все, що він робить, це схвалює ваш спосіб мислення, не ставлячи його під сумнів і не пропонуючи стратегії, які допоможуть вам рухатись вперед, то швидше за все психотерапія від цієї людини буде не більш корисною, ніж розмова з барменом у вашому улюбленому пабі. Крім того, психотерапевти занадто часто забувають, що люди брешуть. Якщо вони сприймають самозвіт пацієнта як абсолютну істину, можна упустити багато важливих факторів. Якщо вони відволікаються під час сеансу, якщо ви помітили будь-який флірт, забирайтесь звідти. Він не допомагає вам визначити цілі, щоб рухатись вперед. Деякі психотерапевти з радістю візьмуть ваші грошенята і дозволять вам годину поскиглити про життя. І хоча це може принести вам полегшення, в довгостроковій перспективі це допоможе лише в тому випадку, якщо будуть зроблені реальні кроки, узгоджені вами і вашим психотерапевтом. Це і є робота психотерапії, і вона є найважливішою, хоча багато людей від неї відмовляються. Крім того, я бачу, що на сторінках психотерапевтичних ресурсів з'являються так звані лайф-коучі. Вони не є дипломованими фахівцями. Уникайте їх. Відредаговано. Не очікував такої реакції, але радий відкритому діалогу. Було зроблено кілька хороших зауважень. Деякі психотерапевти повинні бути на зв'язку 24/7, тому, звичайно, вони можуть перевіряти телефон або електронну пошту, але вони мають попередити вас про цей аспект своєї практики до того, як ви почнете працювати з ними. І я впевнений, що лайф-коучі можуть бути корисними в деяких сферах. Моя головна претензія полягає в тому, що багато з них намагається маскуватись під психотерапевтів. Кількість годин їхнього навчання не йде ні в яке порівняння з навчанням у вищому навчальному закладі та післядипломною освітою, яку потрібно здобути, щоб отримати ліцензію на лікування психічних хворіб.
Коли ваш психотерапевт впевнений, що ви сказали йому те, чого ніколи не говорили, і використовує це проти вас. У мене колись була така психіатриня, добре, що я знайшла нову. Через її звинувачення я мала вигляд справжньої божевільної. Якщо психотерапевт не надає вам інформованої згоди, якщо психотерапевт не пояснив вам суть інформованої згоди, щоб переконати, що ви її зрозуміли, якщо психотерапевт не дослухається до ваших потреб, якщо психотерапевт переводить всі ваші проблеми на якийсь інший аспект вашого життя, наприклад, коли він намагається списати кожну проблему у вашому житті на вашу орієнтацію, навіть якщо вони не пов'язані між собою. Загалом, якщо ви відчуваєте, що вас не чують і не розуміють, це тривожний дзвіночок, а особливо якщо здається, що терапевт навіть не намагається зрозуміти вашу точку зору. Не дотримуються професійних меж, наприклад, діляться з вами надто особистою інформацією про себе, дають вам прямі поради щодо серйозних рішень, різко висловлюють свою особисту думку, будь-які ознаки осуду ваших рішень, думок чи почуттів. Психотерапевти ніколи не повинні складати оціночні судження про людей у вашому житті, особливо про ваших партнерів, адже не можна формувати думку про когось на основі опису вашого пацієнта. Це не означає, що терапевти ніколи нічого не повинні говорити про стосунки, але вони мають зібрати якомога більше інформації і висловлюватись про людей тільки в контексті ваших стосунків з ними. Якщо вони розповідають про себе більше, ніж ви, за умови правильного використання це може слугувати способом налагодження контакту з клієнтом. Але якщо кожне друге речення це «у своєму житті я зрозумів, що», вони не використовують терапевтичні навички, а просто виходять зі свого суб'єктивного життєвого досвіду. Оскільки я досить молодий психотерапевт, нерідко мої пацієнти не впевнені в моїй компетентності з огляду на мій юний вік. Вони думають, що мені бракує досвіду старших психотерапевтів, які довше працюють і самі пережили більше життєвих подій. Я вважаю, що дуже важливо вислухати їхні побоювання і висловити свою точку зору з цього приводу. Зазвичай це все, що потрібно для того, щоб вони відчули впевненість у моїх навичках. Я вважаю серйозним червоним прапорцем, коли психотерапевт переходить у надмірно захисну позицію, коли стикається із занепокоєнням або критичними зауваженнями. Зазвичай, якщо пацієнт відкрито говорить про такі речі, це знак довіри і шанс, який не можна упустити. Одна клієнтка розповіла мені, що її психотерапевтка не вірила, що її батьки фізично знущались над нею, коли вона була підлітком, близько 4 років тому. Вона хотіла поговорити з її батьками, щоб переконати, що клієнтка говорить правду.
Ви негайно телефонуєте на гарячу лінію з питань жорстокого поводження з дітьми, а не розмовляєте з кривдниками, щоб перевірити правдивість історії жертви. Ця психотерапевтка жодного разу не зателефонувала на гарячу лінію і сказала клієнтці, що не вірить їй. Через це дитина зазнавала насильства ще 2 роки. Якщо терапевт каже вам, що не вірить у вашу історію, знайдіть іншого фахівця. Наша робота полягає не в тому, щоб диктувати, що є правдою, а що ні. Наша робота полягає в тому, щоб допомогти вам розібратись з усім цим. Для тих, хто читає все це і задається питанням, чи справді його психотерапевт жахливий, тому що проявляє одну з цих рис. Просто пам'ятайте, якщо ви відчуваєте, що вам допомагає терапевт, і ви можете вказати на моменти, коли він позитивно змінив ваше мислення щодо спогадів, ситуацій, схем тощо, тоді він вам підходить. Хтось тут добре сказав, що підбір терапевта – це як підбір партнера на побаченні. Те, що добре підходить вам, для когось іншого може бути червоним прапорцем. Терапевт теж не буде ідеальним, він повинен дотримуватись того, чому його навчили, і не намагатись заглибитись на незнайому територію, бо йому здається, що ви цього потребуєте. Різниця в тому, що хороший терапевт пояснить вам це, і ви самі вирішите, чи підходить вам його техніка, чи ні. Врешті-решт, вони є лише вчителями. Вони повинні навчити вас поповнювати свій інструментарій, щоб ви могли стати щасливішими у своєму житті. Я сподіваюся, що кожен, хто читає цю тему, знайде ті інструменти, які йому потрібні. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А які червоні прапорці в психотерапевтах помічали ви? Напишіть в коментарях.